Такими будуть деякі вечірні передачі у суботу, 30 березня. Шановні слухачі, нагадуємо, що в ніч з 30 на 31 березня в Україні відбудеться перехід на літній час. Стрілки годинників переводять на годину вперед. Для зручності це можна зробити вже сьогодні ввечері.
Говорить Чернігів. 18 година 10 хвилин. В ефірі обласне радіо Сівер-Центр. Передачі обласного радіо можна слухати не лише по проводовому радіомовленню та в ефірі, а й на веб-сторінці облтелерадіокомпанії chodtrk.com.ua у рубриці «Програма радіомовлення» chodtrk.com.ua.
Вітаємо вас, друзі, в ефірі «Суботній вечір» із Сівер-центром. Щодо нинішньої весни, перший місяць якої вже завершується, чи то зими, бо ходять навіть анекдоти, ось один із них.
А пам'ятаєш, скільки у 2013 році снігу навалило?
Звичайно, ми ще на лижах ходили картоплю садити.
Жарти жартами, а факт є фактом. Навіть пісня згадалася, у якій є такі слова. Такого снегопада давно не помнят здешние места. Синоптики констатували, за 3 дні випала більше, ніж місячна норма снігу. Такого не було 100 років.
Сегодня целый день идет снег. Он падает тихо.